Дорогою від Ужгорода до Перечина прямо на узбіччі можна помітити декілька джерел із водою. Найперше з них – так звані ведмежата, яких правильніше називати олімпійськими. Це джерело, як і декілька інших, облаштували у далекому вісімдесятому, до Олімпіади.
Их построили, чтобы туристы, проезжающие мимо, могли наслаждаться, пить воду, отдыхать. Мама медвежонок и несколько медвежат. Когда-то медвежат было на один больше. Его отломали добрые граждане, которые здесь отдыхали.
Сюди найчастіше приїздять ужгородці. В порівнянні із хлорованою міською водою для них ця просто казка. Запасаються живильною рідиною суттєво. Кілометраж не лякає, кажуть, проїхатись варто.
Ну, вона, по-перше, не портиться, якщо довго храниться. А по-друге, <laughs> це ліпше, ніж з крана пити. Так що тут всі з Ужгорода їздять, багато людей. Тут постійно люди набирають воду і не жалуються.
Трохи далі в стороні розташоване ще одне джерело. Сюди їздять любителі особливого. Майже непримітне ззовні, але саме це джерело користується особливою популярністю серед цінителів. Недарма колись проведена експертиза підтвердила, що в цій воді вміст бактерій та різного роду хімічних домішок є найменшим. Пан Володимир приїздить по воду аж із Чопа кілька разів на тиждень. Каже, вона не просто чиста, а й справді цілюща.
За водою їздимо сюди тільки для того, щоб використовувати її для дитини, а іменно для доньки. Е, Ну, ми її купаємо в цій водичці, готуємо їй їсти, п'є цю водичку. Здоров'я покращилось набагато після цієї, іменно цієї водички.
Трохи далі розташоване джерело, яке, на жаль, чистотою похвалитись не може. Причина у самій конструкції. Непроточність води призвела до формування прошарку нальоту. Зовсім інша справа – джерельце у формі глечика, розташоване між селами Сімер і Туря-Ремета. Воно чисте зсередині, втім занедбане ззовні.
Невзирая на то, что его полгода назад восстановили, струя снова не течет, потому что в нескольких местах дырки и вода вытекает раньше. Э, Останавливаются возле него сейчас только свадьбы. Э, Здесь есть сверху э, место для пикников. Вот, там или фотографируются свадебные кортежи, или просто останавливаются туристы, чтобы перекусить. Свое прямое предназначение он потерял, к сожалению.
Колись, як і решта, було розмальоване наче витвір мистецтва, але після реставрації стало більше схожим на дитячу не надто вдалу скульптуру, покриту білою фарбою і незграбним візерунком. Попри це, при бажанні тут таки можна випити смачної джерельної води і помилуватись чарівною природою краю.